Уявіть собі, що вам більше не прийдеться вручну видавати VIP-статус глядачам та його ж забирати, і відповідно думати, коли його потрібно у нього забрати. Є система, яка зробить це все за вас, вона автоматично видає VIP-статус, забирає і розуміє, коли це потрібно зробити. Усім привіт! Ви на каналі Майстерня ZubikStyle, і сьогодні ми з вами поговоримо про VIP-систему в StreamerBot. Я покажу, як вона працює, в чому суть автоматизації, які є додаткові можливості. Також поговоримо, як це все імпортувати в StreamerBot і де які потрібно налаштування зробити. Також в Discord-каналі у мене буде повний опис технічний на рахунок цієї системи. Поїхали! Допустимо, глядач сидить у вас на етері і він вирішив, що хоче стати VIP, отримати VIP-статус. Він заходить в бали каналу, віднаходить редімку «Хочу VIP», наприклад, 30 днів, нажимає на неї «Отримати», і бот автоматично йому видає VIP-статус. Також в чаті повідомляє, що він успішно його отримав і яка кількість днів. Далі, якщо глядач захоче повторно отримати VIP, то бот повідомить, що він вже має VIP і напише, скільки днів залишилося. Також прикольна фішка, що бали будуть автоматично повернуті глядачу. Вам не потрібно буде вручну їх повертати. Це дуже зручно і це автоматизація. Також глядач може перевірити, скільки днів у нього залишилося VIP-статусу через команду знак оклику VIP Time. Бот, відповідно, прописує в чаті, скільки днів залишилося. Види VIP. У системи є поняття двох VIP. Це тимчасовий VIP, який видається на якийсь період часу, і VIP постійний. Ну, може бути таке, що ви захочете якомусь глядачу дати постійний VIP, щоб він його мав і він у нього не забирався. То йому просто потрібно буде видавати цей VIP через команду /VIP. Я зробив логіку таким чином, що всі VIP, які видані вручну, вони будуть безстрокові, і відповідно їх не можна буде чіпати якимось чином. І забрати цей VIP-статус можна буде лише /unvip. І от, наприклад, у глядача є VIP, я дав своєму боту, він захоче отримати VIP-ку, то бот йому відповідно напише, що у тебе вже є безстроковий VIP, і бали йому відразу ж поверне. Якщо він захоче через команду перевірити, скільки у нього залишилося часу VIP, відповідно він напише йому, що у тебе безстроковий VIP. Бродкастер та модератори можуть вручну видавати глядачам VIP-статус, а також його вручну забирати. Наприклад, у нас є команда setVIP, якою можна надати VIP статус на якийсь період часу. Прописуємо знак оклику setVIP, вибираємо якогось глядача і пишемо в кінці кількість днів 17. Як ви бачите, мій бот отримав VIP статус на 17 днів. Також ми можемо прибрати цей VIP статус, який, наприклад, через бали каналу був взятий або через команду. Ми прописуємо remove VIP, вибираємо нікнейм глядача і, відповідно, VIP статус у глядача забраний. Якщо VIP ми видавали вручну, то через команду remove VIP ми не зможемо її прибрати. Це як міні-захист. Ми завжди можемо її прибрати через unVIP. Так само, якщо ми захочемо, наприклад, надати якусь кількість днів, то бот так само повідомить, що він має безстроковий VIP. Тому, якщо ви у людини хочете забрати VIP, ви просто прописуєте /unvip і, відповідно, забираєте VIP статус. І забулося за модераторів. Насправді для модераторів теж існує захист. Наразі у мене бот стоїть вже як модератор. Якщо я прожму хочу VIP, модератори не можуть отримати VIP. Відповідно, якщо прописати команду setVIP, наприклад, для мого бота, не можна видати VIP модератору. Відповідно, такий самий захист ми маємо, як і для того, хто має безстроковий VIP або вже має VIP. Але як StreamerBot розуміє, у кого потрібно забрати VIP-статус, коли це потрібно зробити, де він бере цю інформацію і на якому етапі він робить перевірку. Коли глядач у вас вперше візьме VIP, це самий перший глядач, то у вас в корневій папці StreamerBot створиться нова папка під назвою JSON. Ви в неї заходите, бачите VIP data файл JSON, відкриваєте, і тут зберігається уся потрібна нам інформація. Це user ID, відповідно, ID аккаунту, який є незмінний, по ньому йде й перевірка, тому що нікнейм може змінюватися, а ID ні. Далі, відповідно, нікнейм глядача, далі VIP Granted at, коли VIP статус був отриманий або виданий, далі VIP Expires at, коли VIP статус буде закінчений і, відповідно, забраний.
Відповідно, StreamerBot по цій даті і орієнтується. Далі, якщо ми зайдемо в StreamerBot наші дії, у мене є дія під назвою VIP Check, автоматична перевірка. Ми дивимося по тригерам, і він робить перевірку два рази. Це коли StreamerBot запускається і коли ви запускаєте етер. У цієї автоматизації є невеличкий мінус, а саме в тому, що якщо StreamerBot вимкнений, відповідно VIP не зможе видаватися, не буде працювати ось ці всі логіки. Тому тут є дія, яка буде вимикати редімку, коли у вас етер завершений, і відповідно вмикати, коли етер запустився. Ми проведемо невеличкий тест. Це коли етерчик вимикається, відповідно галочка тут прибирається і глядачі не можуть її прижимати. А коли етер запускається, галочка відновлюється і знову ж таки редімку можна використовувати. Тепер ми переходимо до встановлення системи в StreamerBot. Вам потрібно буде віднайти у мене на каналі код імпорту для StreamerBot. Його можна буде віднайти в обговорення «Моє корисне VIP-система для StreamerBot». Зайшли, скачали. Далі в StreamerBot ми нажимаємо імпорт і або копіюємо увесь цей код, або просто перетаскуємо його в ось цю графу. Далі ми нажимаємо на імпорт, нажимаємо Yes. Окей. І як ви бачите, усі дії у нас вже додані. І все, що нам залишається, це зробити пару мінімальних налаштувань. Для початку ми заходимо в дію VIP Redeem, віднаходимо, тут вносимо кількість днів, set argument VIP Days. Нажимаємо на неї два рази і бачимо value 90. На даний момент редімка буде видавати VIP на 90 днів. І тут ми, відповідно, міняємо, на скільки днів ми хочемо. Можете поставити на 30 і на 20, наскільки хочете. Далі піднімаємося трохи вище. Triggers, Reward Redemption. Нажимаємо на неї два рази. Тут Create Reward. Тут називаємо нашу редімку, щоб вона видавала віпки. Я напишу просто хочу VIP. І напишу, яка кількість днів. 30 днів. Далі ви налаштовуєте ціну, яку ви хочете, наприклад, там 10 тисяч. І тут я ще прописую, в якій групі він буде в мене знаходитися. У мене VIP.
Create. Окей. І як ми бачимо, редімка створена. Дуже важливе зауваження. Ваша редімка повинна бути створена саме в StreamerBot. Вона повинна бути створена або через тригер Reward Redemption, або створена на Twitch в Channel Point Reward. Тут там права кнопка миші Create Reward, наприклад. Бо якщо вона горить ось таким зеленим кольором, не є білою, то у випадку помилки використання редімки бали не будуть повертатися. На жаль, воно ось так працює. Тому обов'язково редімка у вас повинна бути створена в StreamerBot. Далі ми переходимо у дію VIP On-Off, спускаємося до Sub-Action, відкриваємо в кейсах ось ці Reward Set Enable State, віднаходимо нашу хочу VIP. Окей. Тут так само. Віднайшли. Окей. Далі ми переходимо у вкладку Commands і активуємо ці команди. Нажимаємо правою кнопкою миші на них. Enable, Enable, Enable. І, в принципі, це всі налаштування. На цьому, в принципі, все. Я вам вдячний за перегляд, вдячний за підтримку і за очікування на нові релізи. Хоча наразі їх робити складніше, бо я бідося зі світлом, але менше з тим справимося. Підписуйтесь до мене на Discord канал, на Twitch канал. Від вас я очікую коментарі, або знову ж таки залітайте на Discord, поговоримо, обговоримо той чи інший віджит, систему, можливо, щось підскажете, а можливо навіть віднайдете баги і ми їх виправимо. А вам всього найкращого і до скорої зустрічі. Па-па!